يا خير من جاء الوجود تحية.
Щось робить. Вітаю, друзі. Ви знаєте, наперекір всьому, всупереч всьому, всупереч тому, що наш братній, братній в лапках народ намагається нас знищити, росіяни бомблять нашу енергоструктуру, все ж таки відбуваються такі події, як культурні події в Лохвиці. І одна із таких культурних подій сьогодні відбудеться у Лохвицькій бібліотеці. Пішли подивимося і ми вам все покажемо, що там відбуватиметься. Прокоментуйте, що відбувається.
Відбувається науково-практична конференція, яку підготували Карас Тетяна Григорівна.
Угу.
Вони презентують свої роботи, які брали участь у полтавському конкурсі.
А гості хто?
Гості Ігор Степурін, запрошений в нас зараз виступав, це голова благодійного фонду «Бібліотечна країна».
Угу. А в програмі що ти ще є, що буде?
Будуть виступати учні, які підготували цю роботу.
Угу. Угу. Учні, я дивлюся, що і художній колектив.
І художній колектив буде, буде колектив нашого Лохвицького будинку культури. Вони будуть інсценізацію про життя Григорія Савича Сковороди. Правильно я зрозуміла?
Тема, яка згуртувала всіх нас, філософ і учитель Григорій Сковорода в пам'яті народній. Конференцію готували колективи закладів культури і освітяни Лохвиччини, книговидавці, українці різних поколінь, дорослі і діти. Тож розпочинаємо. І розпочне нашу конференцію книговидавець, який недавно завітав до читального залу Лохвицької публічної бібліотеки. Це гість із Києва. Дізнавшись про те, що тут плануються урочистості з нагоди ювілею Григорія Сковороди, запропонував співпрацю. Отже, розпочинає нашу конференцію голова благодійного фонду «Бібліотечна країна» Ігор Степурін. Будь ласка.
Я вітаю вас з Києва. Зараз у нас така непроста, я можу навіть сказати, дуже складна ситуація, але завдяки Укрінформу ми можемо з вами сьогодні поспілкуватися. І саме от в Укрінформі ми знаходимося, тому що більша частина Києва знаходиться без опалення, без освітлення, без електропостачання. Але незважаючи на це все, ми можемо сьогодні проводити такі, скажімо так, зустрічі. І ми і дуже вам дякую за те, що ви саме, саме ви на Лохвиччині організували цю зустріч. Як вже казали, дійсно, а, знаєте, я голова фонду «Бібліотечна країна», це благодійний фонд, я видавець, я один із керівників видавництва «Саміт Книга».
Ми дуже активно видаємо книжки, які стосуються не тільки, скажімо так, художня література, але і наукова література. А що стосується сьогоднішньої справи, я побачив музей. Я хочу сказати, що я побачив підбірку книжок, які зараз є в бібліотеці по Григорію Савичу Сковороді.
Ну от, друзі, я не знаю, правда, коли я завантажу це в мережу і коли це відео появиться, тому що ви знаєте, що немає зараз ні інтернету, ні зв'язку нормального, але оцю подію ми вам покажемо обов'язково. Якщо вам сподобалося, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і пам'ятайте, все одно ми переможемо і все одно перемога буде за Україною.